За різними даними, в нашій країні під час війни втратили власне житло від 4 до понад 6 мільйонів людей. Київська школа економіки ще півроку тому повідомляла, що в країні було знищено майже 9% житлового фонду. Тоді озвучували, що загальна сума збитків перевищувала 54 мільярди доларів. Зрозуміло, що за півроку ситуація змінилася і не на краще. Тому так важливо знати, чи можуть українці розраховувати на державну допомогу та як отримати компенсацію за зруйноване майно.
У нас вся квартира згоріла повністю, всі документи згоріли, всі речі, нічого нема, нічого.
Це Вікторія, мешканка Солом'янського району столиці. Біля її будинку 2 січня влучила ворожа ракета. Того дня родина перебувала у гостях. Це й врятувало життя, адже полум'я від загоряння пішло прямо з коридору і шансів врятуватися не було жодних. Квартира Вікторії вигоріла повністю разом з усім майном та документами. Для того, щоб їх відновити, потрібен час. Сім'я написала заяву у тимчасовому пункті допомоги. Представники місцевої влади пообіцяли зателефонувати. І на цьому поки що все.
Ми заповнили там деякі заяви, написали, але у нас погоріли документи, крім паспорта нема, не дитячих, там свідоцтв нічого, право власності документів нічого нема, тому треба все встановлювати. Це час потрібен. І жити нема де. Тому шукаємо якесь житло.
В такій ситуації інші мешканці зруйнованого будинку. Хтось живе у родичів, хтось у друзів. Чи підлягає під'їзд відновленню, встановить експертиза. Скільки доведеться чекати, незрозуміло.
Наш під'їзд закривають на реконструкцію, сказали. Проживати там не можна. Ні води, ні тепла, ні газу, ні світла не буде. Пообіцяли одноразову допомогу, якась французька допомога там від французьких партнерів і бронюють якесь житло. Сказали, як буде, будуть дзвонити. І на зараз ми не знаємо.
Сьогодні біля багатоповерхівки кипить робота. Латають вікна, встановлюють двері, прибирають сміття. Все це завдяки згуртованості звичайних людей, волонтерів та комунальних служб.
Якби не волонтери, ну, звісно, що прибрали б, але це питання, скільки це зайняло б часу, тому що це форс-мажор, те, що сталося, да? І якби комунальні служби, вони ж не можуть планувати собі такі процеси масштабні. Тому це круто, що ми можемо об'єднуватись, і було б добре, щоб це об'єднання було б кожен день.
Близько 2000 людей долучилися до допомоги постраждалим у Солом'янському районі. Лопати, мішки, плівка, плити – все це придбали за кошти небайдужих людей.
Сама я живу в Солом'янському районі, але трішки далі, і тому, мені здається, це важливо в поточних реаліях робити максимум з того, що ми можемо. Тому якщо ми сьогодні можемо прийти, допомогти хоча б прибрати, підтримати тих, хто постраждав, а сьогодні це не ми, то це те, що можна зробити і варто робити.
Українські міста і села регулярно потерпають від російських обстрілів. Щодня в різних куточках України хтось втрачає власне житло. З відбудовою Україні найбільше допомагають іноземні фонди. Як приклад, селище Ворзель Київської області. 25 лютого 2022 року окупанти пошкодили багатоквартирний будинок. Пізніше один із американських фондів провів обстеження, виділив фінансування і сьогодні там вже живуть люди. На жаль, таких випадків небагато.
Механізм повинен бути розроблений у якості закону, і люди зможуть вже конкретно тоді, ґрунтуючись на правові норми, відшкодовувати збитки, завдані війною. Людям треба об'єднуватися, разом замовляти документи, які підтверджують факт відшкодування, а далі вже звертатися до юристів, які вже будуть пропонувати якісь дії до отримання компенсації.
Тож куди звертатися, щоб отримати компенсацію за пошкоджене внаслідок російських атак майно? Подати заяву на отримання компенсації можна кількома способами: в електронному вигляді через Дію та в паперовому через Центр надання адмінпослуг.
Люди отримують відшкодування, але ж саме сума 200 не вникає. Вона повинна приїхати обстежити.
Максимальний термін розгляду заяв, встановлений державою, 30 днів. Після цього має надійти сповіщення про рішення комісії.
По-перше, це давайте розглянемо державну програму «Є підтримка». Вона визначає компенсацію до 200 тисяч гривень за пошкоджене майно. Це дуже простий механізм, це треба зареєструватися в «Є підтримка» в програмі «Дія». Після чого, керуючись вказівками електронної програми, вже робити певні кроки.
Є й інший правовий механізм – звертатися до суду проти Російської Федерації. Але це довгий шлях.
Але б я таке
За словами юристів, це варто робити вже після закінчення війни.
порадив, якщо робити це.
Тоді питання відшкодування збитків від держави-агресора буде легше легалізувати.